Доброго вечора, мої малесенькі милі друзі. У мене для вас сьогодні нова казочка, а називається вона «Весна у Небувалії». До казкової країни Небувалії, у якій жили казкові феї квітів та лісу, цього року запізнювалася весна. Мабуть, весна цього року до нас не завітає, хвилювалися чарівні феї. На дворі лютувала хуртовина, йшов сніг, віяв холодний вітер. Засмутилися мешканці казкової країни. Думали, гадали, як їм весну закликати. І вирішили феї Небувалії піти на пошуки весняного сонечка. Сонечко, сонечко, закликали вони, вийди до нас, пригрій нашу землю. Нехай до нас весна прийде, пташки повернуться. Почуло їх сонечко, виглянуло за хмаринок, почало землю пригрівати, вигравати своїми блискучими промінчиками. І сталося диво, сніг почав танути. Пішли по землі струмочки, з-під снігу почали проростати підсніжники. А он і пташки повертаються, говорили феї Небувалії. Цвірінь, цвірінь, раділи весняному сонечку пташки. Відступила зима від Небувалії, поступилася вона весняному теплому сонечку. І за декілька днів до країни Небувалії прийшла справжня весна. Раділи її феї, квітів та лісу, а за ними разом і усі лісові мешканці. Час квітам та лісу оживати, а нам до роботи ставати, весело повторювали вони. Ось і все, мої любі. Па-па, з вами була Наталія Мельник.